Привіт! Вітаю усіх зі святом Незалежності, і сьогоднішній відеоурок буде присвячено цьому святу, а саме я покажу, як створити листівку у Photoshop. Буде використано знебарвлення малюнка та градієнт. Отже, почнімо. Передовсім нам слід знебарвити ось це зображення. Тому йдемо у випадне меню Image, тобто зображення, вибираємо Adjustments, налаштування, і вибираємо опцію Threshold, тобто поріг. Отже, бачите, таким чином зображення знебарвлюється, є тільки, а, власне, білий та чорний колір. Налаштуємо наше зображення так, щоб риси коня та козака було чітко видно. Ось приблизно так. Натискаємо ОК. Тепер створімо у панелі Layers, шари, новий шар і на ньому розташуємо градієнт. І проведімо вертикальну лінію зверху донизу. Ось таким чином. Тепер, використовуючи випадне меню режимів змішування, виберемо або Darken, тобто зробити темніше, або Lighten, тобто освітлити, зробити світлішим. Ось таким чином. Я надаю перевагу опції Darken, тобто зробити темнішим. І ось, наприклад, тут можна написати текст. І тепер до шару з текстом додамо тінь Drop Shadow. Тінь хай буде синьою. Додамо внутрішнє світіння кольором синім, контур і додамо теж колір, відповідно, синій. Ось таким чином. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!